Повернення журналістів у стіни Верховної Ради і робота самого парламенту більш прозора і відкритіша для суспільства. Начебто зрозуміла теза, начебто її багато хто підтримує, в тому числі серед політиків, але майже ніхто нічого не робить у цьому напрямку. Команда «Розумної політики» вже півтора року відстоює позицію, що робота Верховної Ради має стати більш прозорою, більш відкритішою, і журналісти повинні мати можливість працювати у пленарні дні і спілкуватися з народними депутатами і висвітлювати результати роботи парламенту. Півтора роки нашої боротьби поки що не знаходить розуміння з боку керівництва парламенту, який всіма способами намагається блокувати цей процес. Минулого року восени я зареєстрував постанову, яка передбачає повернення журналістів у кулуари парламенту, і мав сподівання, що принаймні на рівні профільного комітету е, воно буде розглянуто і винесення на голосування народних депутатів. А далі нехай зал визначається і чітко показує свою позицію, хто за, хто проти, які фракції підтримують цей, цей підхід, які виступають проти. Але для того, щоб не дійшло до голосування, навіть профільний регламентний комітет за цей весь час не спромігся розглянути, по суті, ініційовану мною і моїми колегами з «Розумної політики» постанову. Тому звернувся з листом на ім'я голови регламентного комітету з проханням повідомити мене як суб'єкта законодавчої ініціативи, коли ця ініціатива буде розглядатись по суті, чому вона досі не розглянута, а далі будемо це питання постійно виносити на розгляд е, у сесійній залі. Будемо ініціювати включення постанови у порядок денний і будемо ініціювати процес повернення журналістів у кулуари Верховної Ради. Тому що при неофіційному спілкуванні зі своїми колегами з різних фракцій, в тому числі у фракції «Слуги народу», постійно чую одне і те ж. Ми не проти, нехай виносять на голосування, ми підтримаємо. Якщо є такий неофіційний, неформальний консенсус, що журналісти мають бути у стінах Верховної Ради, до речі, самі журналісти це також масово підтримують, треба добиватися винесення цього, цієї постанови, цього рішення на голосування народних депутатів, що, власне, буду робити я і будуть робити далі мої колеги з команди «Розумної політики».